За тиждень – Великдень. Саме так за старовинною традицією люди сповіщають один одного про наближення найвеличнішого свята. І, мабуть, саме з цих слів розпочинаються приємні приготування. Кожен прагне якнайкраще прибрати в оселі та на подвір'ї, розфарбувати крашенки та зготувати найбагатший пасхальний кошик, головне місце в якому належить духмяній пасці. Готується до Великодня і УкрСиббанк.
Вже стало доброю гарною традицією вітати клієнтів з наступаючими святами. Ось і тепер, напередодні Великодня, ми підготували черговий сюрприз. Так, кожен клієнт, який завітає до будь-якого відділення в місті Хмельницький УкрСиббанку з дев'ятого по чотирнадцяте квітня та відкриє будь-який депозит на будь-яку суму або накопичувальний рахунок «Активні гроші», чи пенсійну карту, чи пакетну пропозицію від рівня All Inclusive і вище, окрім безперечних переваг наших послуг, отримує в подарунок смачну запашну великодню паску.
Споконвіку паска вважається символом достатку. Даруючи запашні пасочки, УкрСиббанк в такий спосіб, схоже, прагне побажати кожному клієнтові добробуту та процвітання. І бажання це здійснити легко, адже нещодавно УкрСиббанк підвищив відсоткові ставки по усіх строкових вкладах у гривні. Тож тепер відкладати гроші не лише надійно, але й вигідно.
Насправді, на сьогоднішній день УкрСиббанк пропонує безліч можливостей накопичувальної та відкладення коштів, в тому числі це персональний план збагачення. Кожен з нас має мрію. На сьогоднішній день УкрСиббанк пропонує йти, крокувати до цієї мрії разом. Почніть відкладати вже сьогодні від ста гривень. Крім того, банк готовий взяти на себе зобов'язання за зазначену вами суму від-, відраховувати з вашої пенсійної чи зарплатної карти самостійно. Давайте будемо разом відкладати гроші, а не відкладати мрії.
Великодня пропозиція від УкрСиббанку діятиме впродовж шести днів з дев'ятого по чотирнадцяте квітня в усіх відділеннях Хмельницького. За адресами: Подільська, двадцять один, Зарічанська, тридцять вісім, Майборського, шістнадцять, Соборна, вісім, Івана Франка, шість дріб один та на проспекті Миру, шістдесят дев'ять. Тож не зволікайте, запрошуйте друзів та вирушайте разом до УкрСиббанку, щоб отримати свою запашну великодню паску.